Перш ніж учні сядуть за парти, за парти сідають вчителі. У них сьогодні важливий урок, а точніше, перший етап щорічної серпневої конференції. Педагоги мають визначити стратегічні пріоритети розвитку освіти міста та шляхи її реалізації. На секційних засіданнях методичних об'єднань конкретизуються завдання кожної категорії педагогічних працівників на новий навчальний рік.
Ну, сьогоднішнє зібрання розпочалося обговоренням нових соціальних ініціатив президента. Сьогодні наші вчителі отримують нові рекомендації по викладанню предметів, обговорять свої плани на майбутнє, обсудять, як нам працювати в цьому році з обдарованою молоддю, щоб наше місто вигляділо найкраще, отримуючи багато призових місць на олімпіадах, в різних конкурсах, щоб наші діти зайняли достойне місце серед всіх школярів України.
1 вересня в основній школі розпочнеться поступове впровадження нового державного стандарту базової та повної загальної середньої освіти й нових навчальних програм з усіх базових дисциплін. Особливим цей рік стане для учнів п'ятих класів, і вони перші це відчують.
Такі основні нововведення для учнів п'ятих класів – це те, що вони починають вивчати другу іноземну мову. В них вводиться інформатика з п'ятого класу.
Непростим цей рік буде і для першачків. З 1 вересня 2012 року набув чинності новий державний стандарт початкової загальної освіти та впровадження нових навчальних програм для учнів перших класів, а з нового навчального року і для учнів других класів.
Учні першого класу починають вивчати англійську мову, природознавство, більша увага звертається на здоров'я зберігаючі технології, І з другого класу учні опановують новий предмет інформаційно-комунікаційні технології за допомогою предмету «Сходинки до інформатики».
У всіх школах міста для кращої адаптації до навчання були проведені батьківські збори для батьків майбутніх першокласників, дні відкритих дверей, екскурсії по школі, знайомство з першою вчителькою. Як забезпечується реалізація нового державного стандарту?
Ну, в зв'язку з введенням другої іноземної мови в п'ятих класах, наші учні теж і їх батьки вибрали другою мовою, більшість вибрала це німецька мова, інші вибрали російську мову. Ви знаєте, що в Україні більшість школярів, 52%, вибрали теж німецьку мову. Наші учні забезпечені в повній мірі вчителями цього предмету. Ми дійсно, нам пощастило в цьому плані, забезпечені підручниками, тож ми думаємо, що іноземна мова і російська мова будуть вивчатися на високому рівні. Також початкові класи, всі вчителі, які будуть викладати сходинки до інформатики, теж пройшли курси при обласному інституті вдосконалення вчителів і повністю опанували цей предмет.
Не залишаються поза увагою освітян міста і нові соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». Однією з ініціатив є забезпечення доступу кожній дитині до дошкільної освіти. Це обговорювалося на методоб'єднанні методистів і завідуючих дошкільними навчальними закладами. Загалом, провідною ідеєю навчально-виховного процесу в навчальних закладах міста у новому навчальному році має стати виховання випускника, який успішно й ефективно буде діяти в сучасному середовищі.
Насилля над дітьми не менше є ані в Україні, ані в світі. І причина цього ганебного явища, говорить завідуюча кабінету планування сім'ї при Світловодській ЦРЛ Галина Петренюк, не лежить на поверхні, мовляв, чим бідніше, тим жорстокіше.
Проблема сімейного насилля залишається актуальною як була раніше, так і зараз вона залишається на першому плані. Чому? Тому що навіть суспільний розвиток держави не має значного впливу на ці питання. Наприклад, Сполучені Штати Америки залишаються одною з провідних країн, де застосовується насилля у сім'ї. Це насилля над жінкою, насилля над дітьми, насилля також можна сказати і над чоловіком. Так, наприклад, понад 40% дітей, які були опитані в Сполучених Штатах Америки, сказали, що до них застосовувалося хоча б раз в житті фізичне насилля.
В Україні, за словами завідуючої, також ведеться подібна статистика. Згідно неї, ми вже наздогнали і перегнали Америку.
Відповідно до даних Інституту у справах сім'ї і молоді, спостерігається тенденція до збільшення насилля у сім'ї відповідно до вікових груп. Так, наприклад, у дітей до 6 класу насилля застосовувалося у 42%. У дітей до 8 класу у 48%. Вже після 8 класу в 9-11 класах спостерігається насилля у 57%. І що характерно, знову ж таки, за даними цих досліджень, більш частіше застосовується особливо фізичне насилля відповідно до іменно хлопчиків. Якось по відношенню до дівчаток трошки менше спостерігається оця тенденція до зростання насилля у сім'ї. Але треба сказати, що знову ж таки не враховується психологічне насилля, моральне насилля над дитиною. Наприклад, я як лікар-акушер-гінеколог дуже часто зустрічаюся з таким психологічним насиллям, особливо над дівчатками, дівчатками і підлітками, коли <clears throat> мати приводить свою неповнолітню дочку з запитанням знати, були у неї стосунки статеві чи не були. Я завжди вважаю, що саме питання виховання внутрішньосімейного і навпаки, дочка в першу чергу повинна звернутися до мами, до батька і вияснити всі проблеми і виложити всі проблеми свої перед батьками і вирішити їх в сім'ї, а не повинен бути третейський суддя в вигляді гінеколога, який повинен вирішувати такі нюанси в житті дитини.
На жаль, зазначає пані Петронюк, у нинішній час простежується, так би мовити, ескалація насильства по відношенню до дітей. Пари трійки підзатильників батькам вже замало. Не так вже й рідко вони завдають своїм чадам таких травм, які призводять до каліцтва, а деінде й до смерті. Також нині фіксується чимало випадків жорстокості до дітей, яка базується на сексуальному підґрунті.
Я хочу звернутися до населення, тому що наша байдужість дуже часто породжує отаку безкарність. Адже ми бачимо побитих дітей на вулиці, ми бачимо насилля, ми бачимо, чуємо крики наших сусідів, ми чуємо плач дітей і чомусь завжди залишаємося байдужим. Якщо ми не будемо байдуже ставитися як суспільство до таких вчинків, до такої поведінки дорослих, то я думаю, дітям буде трошки легше жити.
Тож у які двері грюкати покривдженій дитині, шукаючи порятунку, спитали ми у правника.
На початку, пане Максиме, розтлумачте, будь ласка, до якого віку громадянин вважається дитиною?
Правовий статус дитини має особа віком до 18 років. При цьому до 14 років особа вважається малолітньою дитиною, а після 14, тобто з 14 до 18, особа вважається неповнолітньою дитиною.
Де цим юним громадянам шукати порятунку від жорстокого до себе ставлення?
Ну, звернення по факту жорстокого поводження з дитиною можуть подаватися як самою дитиною безпосередньо, так і іншими особами за місцем проживання. Такі звернення подаються до органів місцевого самоврядування, а саме до органів опіки та піклування, до закладів освіти, до закладів охорони здоров'я і нарешті можна звернутися до міліції.
Хоча міліція, попереджає юрист, більш моторно реагуватиме на сигнал про жорстоке ставлення до дитини, коли він надходитиме від названих вище інстанцій, а не безпосередньо від дитини. А може, то дітлахи пустують, набираючи ради сміху 102. Подібних випадків безліч. І щоби захистити дітей, які зазнають знущань, наші співрозмовники наголосили: дорослі просто не мають морального права не чути і не бачити дитячих страждань. Віталія Сауленка, Дмитро Сіромаха, ТРК «Веселка».
А от щодо спортивних новин, то також є чим порадувати світловодців. З 16 по 18 серпня в місті Ялта, Крим, пройшов міжнародний турнір зі дзюдо. Участь у заході взяли юнаки 2000-2002 років народження. А головне те, що світловодський спортсмен-дзюдоїст під керівництвом тренера Рудольфа Матвєєва став бронзовим призером у ваговій категорії до 46 кілограмів. Знайомтесь, Кирило Бодюла. Саме на цього юнака була покладена відповідальність представити місто Світловодськ на такому престижному міжнародному турнірі. У змаганнях взяли участь 560 учасників, а це 8 країн світу.
И с трудом, но я стал бронзовым призером этого турнира. Первую схватку, к сожалению, я проиграл, но затем провел три успешных схватки, и которые все выиграл чистыми бросками. Мне очень понравилось на этом турнире, было много участников с разных стран. Я на таких соревнованиях еще не был, видел много участников из других стран. И была и Грузия, и Молдавия, Белоруссия, Россия, Израиль был.
Юний спортсмен задоволений своїм результатом, але в майбутньому планує досягнути вищої переможної сходинки.
Очень доволен, что он все-таки показал такую хорошую, зрелую борьбу. Мне очень было приятно смотреть, как он так вот среди других стран, наш украинский мальчик смотрелся так, молодец. Ну, третье место, конечно, я хотел больше, честно говорю, но получилось так, что все-таки он Показал характер, хотя проигрывал, но показал характер и стал бронзовым призером этого турнира. Я доволен. Ну, в следующий раз будем стараться выиграть этот турнир. Турнир очень представительный, 8 стран приехало. Нам очень там понравилось, конечно. Проходил на открытом небе, возле кипарисов. Ну, это красиво, конечно. В море рядом, солнце, вода. Приятно, конечно, что когда объявляют город Светловодск, это вот бронзовый призер чемпионата международного турнира, это действительно очень приятно так смотреть со стороны, когда объявляют, так объявляют Грузия, там и Эстония, Иран, и тут город Светловодск.
Поділився Рудольф Матвєєв і новиною про досягнення ще одного свого вихованця – Василя Сампана.
Буквально у нас на днях уехал наш мальчик Василий Сампан, поступил в школу Олимпийского резерва, город Киев. Будет представлять нашу страну уже скоро, дай бог.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Знакомый до боли родной городок заставил меня загрустить. Прогулочный раньше ходил катерок, и пристани радовал вид. С утра до темна на гранитных камнях, в прозрачной и светлой воде плескалась тогда детвора, будто в снах, порой приходящих ко мне. Тут юность моя затерялась навек, по скверам зеленым пройдусь, хотя бы на миг, как любой человек, вернусь в эту добрую грусть. Я помню, как в детстве на скользкий откос случайно так вдруг наступил и в воду упал, испугавшись до слез, и к берегу греб, что есть сил. Я вернусь в преддверие судьбы своей, прокачусь на стареньком такси, не торопясь, ну и пусть в запасе только пару дней. Этот город души моей часть,
І він повернувся. Нещодавно наш земляк Олександр Звонцов подарував купу позитивних емоцій світловодчанам, які завітали на відкритий літній майданчик спортивного клубу «Атлант». Публіка була у захваті. Його пам'ятають, люблять, шанують. І він відповідав взаємністю. Його виконання вкотре довело відданість і щирість тим, з ким автор-виконавець виріс і чия дружба допомагає йому по життю.
Бог с ними, за столом сидим, поем, пляшем. Поднимем эту чашу за детей наших и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем.
Тут все було святково. Друзі, так, я не помилилась, адже в «Атланті» зібрались саме друзі відомого шансоньє Олександра Звонцова та не менш відомого рокера, також нашого земляка, керівника гурту Crazy Train Олександра Єшкова, як ніколи розуміли один одного. І якщо пісні Звонцова навіювали романтизм та ліричний настрій, то рок гурту Crazy Train змусив вибухнути імпровізовану концертну залу. Далі на сцену знову вийшов Олександр. Багато співав, розмірковував про життя. Разом із глядачами згадували минуле, адже їх об'єднує багато спільного. Організатори концерту, а це директор спортивного клубу «Атлант» Олег Плис та Максим Левицький, мають на меті подібні зустрічі з митцями зробити щорічними і більш масштабними. Наостанок хочу запропонувати вам невеличкий діалог з Олександром Звонцовим та подарувати фрагмент ще однієї пісні.
Светловодск меня всегда встречает хорошо, и у меня всегда такое настроение, потому что, ну, это город моей юности, здесь мои друзья, здесь с теми, с кем юность моя прошла. Здесь даже Дома расставлены так, как они были расставлены в моей там, юности, детстве и так далее.
Что ничего.
Всегда позитив.
А изменения какие-то заметили в городе?
Но я заметил радостные изменения, что латаются дороги. Да, потом изменения, да, изменения.
Это да.
Это хорошо, что такое есть, потому что раньше я приезжал, этого не было. Я заметил изменения, что деревья, те, которые были с маленькими стволами и достаточно низкие, они стали в 3 раза больше. Я смотрю, выше домов деревья. Прям даже есть пару деревьев у меня во дворе, которые я садил. Ну, не то, что там привезли деревья, надо посадить. Александр, давай ты. Я вставил это деревцо там куда-то, и вот они сейчас выросли вот такие стволы. Ну, много всего хорошего.
Одна из ваших песен посвящена городу нашему.
Она сегодня прозвучит обязательно.
Вот, исполняя ее вот на протяжении уже скольких лет, что ощущаете и какая-то ностальгия по городу?
Однозначная. Однозначная. Не исчезающая такая ностальгия.
Сколько лет этой песне?
Ну, наверное, на сегодняшний день, я думаю, где-то лет уже 12, 13, где-то 98-й год. В 98 году. Так, мало того, есть еще вторая песня про Светловодск, и она называется «Я вернусь». Просто там нету слова в песне «Светловодск».
Да-да-да, ну понятно, понятно, там звучит и тот же универмаг юбилейный.
Оно не звучит. Да, там обелиск, там что-то, да, там парк Шевченко, все так.
Обелиск, да, вот.
Я всегда, когда пою эту песню, где бы я ни был, там эти песни про Светловодск, да, я всегда говорю такое, ну, вот предисловие, я говорю, у каждого человека есть тот город, где прошло его детство, его юность, он останется в сердце, в памяти навсегда, на всю жизнь. И если будет такая возможность у человека, он обязательно в этот город будет возвращаться, и там с мурашками на спине и с трепетом он будет там ходить по этим улицам, рассматривать и все, потому что, ну,
Вот именно это я ощутила и хотела услышать, действительно ли я права.
да.
Ну а теперь о сегодняшнем дне Александра Звинцова. Чем сегодня занято творчество?
Ну, сегодня оно потихонечку продвигается, может быть, не с такими там упорными, потому что у меня были такие упорные моменты, когда меня, допустим, определенные компании толкали там, давай, давай, быстрее песни, давай, давай. Все это достаточно размеренно, нормально. И я пишу там по одной песне, может быть, одна песня там в месяц, может, в 3 месяца выйдет какая-то песня. И где-то новые песни я сегодня спою. Будет возможность их услышать. Хотелось бы, я знаю, сказать только добрые слова. Дай Бог, чтобы здесь, потому что говорят, Светловодск — это болото, оно затягивает. Это и я когда-то слышал, и это я когда-то говорил, что отсюда сложно вырваться. Вот я, допустим, находясь вот здесь, в Атланте, в таком центре, да, спортивном, мне здесь очень нравится, я и не знал, что такое есть. Дай Бог, чтобы здесь становилось как можно больше добрых мест, там бассейн, чтобы работал, дай Бог, чтобы здесь там спортивные какие-то Условия создавались, где можно было бы отдыхать именно вот так, там, здоровый образ жизни. Да. Хочется пожелать здоровья, удачи, пусть вам везет всегда и во всем. Ну, и не забывайте, как я не забываю вас.
Однажды в город свой любимый, что утонул в деревьях весь, он, как и жизнь, неповторимый, он, как и жизнь, неповторимый. Вернусь, я долго не был здесь. Зайдем мы с сыном на рынок зайдем. Здесь был всегда тусняк лихой, и в юбилейном вдруг застыну, и в юбилейном вдруг застыну. Здесь познакомился с тобой. Мне по ночам мой город часто снится. Он вместе с детством в памяти всегда. Друзей, подруг, знакомые мне лица не унесут прошедшие года. И пусть не всех знакомых встречу, ведь время мчит, шпана растет. Войдя в Приморский, вдруг замечу, уже нет Приморского. Войдя в кабак ночной, замечу, что уж никто не узнает. Но я уверен, что решают вопросы сложные и нет. Те пацаны, их город знает. Те пацаны, их город знает. С кем пили водку много лет. Мне по ночам мой город часто снится. Он вместе с детством в памяти всегда. Друзей, подруг, знакомые мне лица не унесут прошедшие года. Судьба нас часто всех швыряет, меняем страны, города. Но все, кто лично меня знает, но все, кто лично меня знает, Душой я с вами навсегда. Мне очень больно слышать вести о тех, кого уж не вернуть. Но я вам всем желаю в этой песне. Я всем желаю в этой песне. Дай Бог по жизни долгий путь. Мне по ночам мой город часто снится. Он вместе с детством в памяти всегда. Друзей, подруг, знакомые мне лица не унесут прошедшие года.